Рутибут, а ця верни хора, коти хорошка, друзі ми і нам, будь пора. Бояться нас знаходи і вітьми, і чорни, ми друзі, нас нікому не перемогти. А это звідки у мене стільки риби? Uh -huh. Це все через головного чорта хмирю сталося і доньку його пеклю. <звук> <звук> Я більше так не можу! Заміж хочу! Знову! Я за героя заміж хочу! За справжнього! Так вони ж перевелися всі. Не вірю! Я їх нюхом чую! Вони ще десь водяться! Ти, казан, чарівне око, бачиш зверху, знизу, збоку, як знайдеш людей потрібних, роженя підкину срібних! Ми шукаємо героїв! самих-самих, де давай покажи швидше! І треба ж було так статися, щоб той чортів казан нас показав. Ми саме тоді дракона полювали. Ось за нього заміж піду. Глядь, татку, ну який же він кругленький, гарненький, а яка в нього була ва. Я закохалася до нестями. Побачимо, який він герой. Це йому не з драконами битись. Шлюб справа серйозна. Їсти хочеться. Все, юшки не буде. На воду відключили. Темна історія. Текла річка, текла і втекла. Що скажеш, крути вусе? Хм. Тишком, нишком за водою, під корінням під травою. Хмари в землю, в скелю в море не знайдете, буде горе, а відкрите водичку заплету вас у косички. Так, мабуть, без начистої сили тут не обійшлося. Ось що, браття, mm -hmm. я піду річку пошукаю. Uh -huh. Нам же сьогодні ще вмитися треба. Uh -huh. А ви тут усю рибу зберіть. Uh -huh. Нічого доброго пропадати. Іде uh -huh. uh -huh. Жених іде, на підході! а я ще не вбрала батьку! Ой-ой-ой! Uh -huh. uh -huh. Перухаря! А ось і я, майстер до ваших послуг, а красота за ваші гроші, та ще й ви видової. Для постійних клієнтів знижки. Коцик. Косметичної глини особисте життя владналося. Запрошення на весілля. У мені. в тебе куцику ще не виросли на чортячі весілля. ходити? Малий ще до 16-ї. А тим часом Котигорошко все йшов і йшов берегом висохлої річки. Воду він так і не знайшов, але раптом потрапив у зиму. Виходить, річка змерзлась. Чудосія! сія! Ти ж замер зовсім. Надягай кожушка, заходімо мерщій і я тебе чаєм гарячим напою. І закохався він до нестями. Вразила пекля своєю диявольською красою Горошка в самісіньке серце. До чого ж гарно Все. Оженюся. І богу женюся. Ось так. І залишився котигорошко на ніч в гостях у чортах мирі. Яка краса. Ось ти вона стоїть. Налітай. На горі церква. А на рамок стало зрозуміло. Хе -хе, весілля неминуче. Любові і злагоди вам, діти мої. А тим часом, не дочекавшись Котигорошка, ми з Крутеусом, Верногорою, і Вернедубом вирушили на його пошуки. Та знайти Котигорожка було ой, як непросто, бо підступні чорти зачеклували дорогу. О, а ці куди зібралися? Нам ще б друзів нареченого тут не вистачало, ми по робочу вечірку не замовляли. Ну їдьте воно там! Да. Ого! Що це на так було? Роги ще не виросли! Що там таке? Ой! Чого плачеш, чортанятко? Мене на весілля не взяли, сказали, рохи ще не виросли. А в кого ж весілля? Головний чорт Хмиря свою дочку петлю заміж віддає. За самого Котигорошка. Я Як за Котигорошка не може бути. Я сам його бачив. У нього така булава. А чого ж нас не запросили? Вас? А... Вони мене не запросили. Ану, ходімо з нами малий, покажеш де те весілля. Не пустять. Як це не пустять? Ти родичі нареченого. З нами пустять. Ура! Я йду на весілля. Це все тиць влаштував, щоб я сидів удома. Нічого, я виросту, я йому теж прищемлю. Будуть знати, як малого сироту кривдити. Куцика не надуриш! Куцик тут усі дороги знає! До чого ж гарне чортенятко? Примісінько нас до скарбниці привів! А що ж це за деревця такі цікавенькі? Корене плід. Це не коренеплід. Це чоловік пеклі. Який ще чоловік? Дванадцятий. Вона їх усіх так зберігає. Так вони і не псуються. І хмирі прибуток. А, а як же нашкоти горошого? О, вже почали. А як не надінуть на нього золотий ланцюг, вважайте пропав ваш категорошко! Хата в дісі роги в стелі. Чого встали за мною? Я тут усі дороги знаю. Зараз і весілля справа в теплій компанії Ти та я та наречена. А як же гості? А в церкву не бійся, герой, Будуть тобі і гості. Та вони вже і так тут, ми вже не бачиш. На старті сигналу чекають. А за моїми родичами посилали. Вони в мене тут біля річки. як же, любий? Вони вже давно в дорозі. Скоро будуть. А ти казав, ліфт! Ліфт! Ліф. Та ж сміття Ну, Помилився! З ким не буває! До третьої сурми надія не вмерла! За мною! Я тут усі дороги знаю! Верни дубе! А куди та так де чортаня поділося? Та хто його знає? Повзи давай! Обідіти, кохайтеся, паруйтеся, грушним опакуйтеся, життю радійте дівсенятами, діточками багатійте. Та не забувайте, може, вона одна сатана. Дорогі васті, весілля починається! А хто не встиг, той без обіду. На старт, Увага! Від ругатих робичів, а то ще чортенят хрестить доведеться. Тримай, брате, дарунок від нестямного кохання! Гірка! Б'є значить любить! Є! <laughs> Let's the Let's blast Шуці. Нарешті, а то ледь замур за ним не оженився. А весело у нас вийшло весілля, правда? Закройте, якщо! Я тут усі дороги знаю!